Ми будемо намагатися встановити зв'язок із Володимиром Богоносом, це заступник начальника штабу полку особливого призначення Дніпро один. Будемо дізнаватися в нього про поточну ситуацію в Маріуполі, оскільки е, полк особливого призначення Дніпро один зараз знаходиться безпосередньо, в безпосередній близькості до Маріуполя, і дуже хочеться поспілкуватися із ними.
Ну, так, вітаю, вітаємо вас. Ні, немає ще? А, не бачу.
Та, вже, вже кажуть, що можемо говорити. Пане Володимире, доброго здоров'я. Не буду казати доброго вечора, тому що він добрим не є. Мене звати Сергій Мельничук, поруч тут зі мною Христина Бондаренко. Скажіть, будь ласка, яка поточна ситуація зараз в околицях, мало не спитав, Донецького аеропорту, тому що, ну, можна мене зрозуміти, тому що у нас тепер і ще одна є гаряча точка на мапі, це Маріуполь. Отже, яка ситуація в Маріуполі зараз?
Ну, на зараз момент тихо. По даним розвідки, гради, які зайшли з території Росії, вони були пусті, зараз заряджаються в районі Новоазовська, в двох населених пунктів. І, можливо, зранку також будемо очікувати їхню роботу. Але я думаю, що наша артилерія вже до цього моменту має також бути готова. Що стосується сьогоднішнього дня, то, в принципі, досить неочікувано, що працювали по житловому сектору. В принципі, завжди працювали по блокпостам і по позиціях військових. Але так як військові окопані і лінія оборони біля Маріуполя досить надійна і досить е, гарно зроблена. Я бачу, що, напевно, іншого виходу, як е, прийти просто звичайно, у них ні совісті, ні, скажімо так, ніяких людських якихось почуттів немає. Тому такі, такі дії були з їхньої сторони прийняті. З нашої сторони були відповідь дані з Автограду і, в принципі, після цього обстрілу припинився. І також в районі Чермалика сьогодні наша група була колона зупинена техніки за допомогою нашої артилерії. Так що, в принципі, оборону тримаємо. Я думаю, що ситуацію більшого розвитку не буде. Ну, але те, що буде гаряче, це однозначно.
Пане Володимире, Христина Бондаренко, скажіть, будь ласка, чи беруть участь українські військові батальйону Дніпро один у патрулюванні міста? Тому що ми знаємо, що так само посилилося патрулювання і близько трьохсот працівників міліції нині над цим працюють у місті.
Звичайно, і полк Дніпро один бере участь, і зведені загони Івано-Франковська, Львова, Сокіл, спецпідрозділ, полк Азов. Всі ці підрозділи зараз за Маріуполь і посилено охороняють і об'єкти інфраструктури, і стратегічні об'єкти, а також патрулюють у вулиці для того, щоб не було мародерства.
Угу.
Це взагалі, щоб показати громадянам, що ми є тут, що ми не йдемо, щоб не було паніки. Що захищати Маріуполь є кому.
І чи зараз чи спокійно нині на вулицях, та, які ви патрулюєте, і вочевидь ви патрулюєте той район, який був обстріляний зранку? Якщо так, то що нині там є?
Ну, ви знаєте, скажімо так, якоїсь паніки вже немає. Люди достатньо багато виїхали з цього району. Ви знаєте, ніхто не може гарантувати, що обстріл далі не буде. Тому все-таки і наша рекомендація, якщо є можливість, переміститися ближче до центру або, або від подальше. Що стосується мікрорайону Лівобережного, то можу запевнити, що тут спокійно, криміногенна обстановка тут не зміниться, буде наоборот потихо. Ну а що стосується подальших дій їхньої артилерії, я думаю, це вже штаб АТО буде приймати міри.
Угу. Я зрозуміла. Ну, така от є ситуація, такий коментар короткий, але, в принципі, змістовний від Володимира Богоніса, заступника начальника штабу полку особливого призначення Дніпро один. Говорили ми з ним вже так пізно, об одинадцятій. Дякуємо вам, що змогли з нами поговорити у цей пізній час.